Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 19 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, які підказки, яка енергія. Карта дня для нас на сьогодні. Ой, сонечко! Яка чудова карта, яка чудова енергія. На дні колоди вежа. Ого, два старших аркана. Ну, то в нас вже сонечко після потрясіння. Почнемо з дна колоди, почнемо з вежі, тому що сонечко вже виправило цю ситуацію. Вежа – це крах, це хаос в нашому житті, це коли щось раптово ламається, електроприлади, або руйнується якась сфера нашого життя. Але руйнується те, що вже себе вичерпало, що не дає нам розвиватися, що вже немає куди рости, що те, що вже пора давно відпустити, для того, щоб мати простір, звільнити простір для нового, для нових людей, для нових стосунків, для нового розвитку, для нових можливостей. І тому все, що тут відбулося, воно вже не має значення, тому що сонечко, воно все згладжує. Сонечко надає ясності, сонечко нам показує, що відкрий очі, подивися. Коли ми дійсно розуміємо, що те, що відбулося, що все, вже воно для нас не має ні цінності, ні важливості, ні сенсу. Тому що ми розуміємо, що там було, що тут було, хто тут був поряд з нами. І сонечко – це вже радість, це щастя, це успіх, це визнання, це наша внутрішня сила, наш внутрішній стержень, це наш оптимізм, це розуміння, хто я, що я маю, куди я хочу йти, з ким я хочу йти. Ну, тут дивіться, наскільки різні енергії. Вогонь тут і вогонь тут. Який вогонь може бути різний? Вогонь, який ламає, руйнує, опікає, і вогонь, який зігріває, надає сили, надає оптимізму, надає стійкості. Ну що ж, маємо сьогодні сонечко, радість, розуміння, коли ми вже оцю вежу починаємо або розуміємо, що добре, що я звільнився, добре, що я звільнилася, я тепер маю весь світ переді мною відкритий, маю можливості, маю силу, маю бажання. Звільнився від покут, що мене сковували, чи від негативу, який був навколо мене.
Сонечко – це і є таке прозріння, розуміння і віра в себе, і сила, щоб відбудувати нову вежу. Але вже беручи до уваги всі нюанси, всі деталі, всі аспекти, що зруйнували попередню вежу. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Ну, коли є сонечко, коли є сила, віра, оптимізм, бажання, я не знаю, чи потрібно ще щось. Ну що, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Паж мечів. Нове віяння, нові плани. Ну, бо паж – це дуже молода енергія, це наша внутрішня дитина, яка нас примушує, штовхає на пригоди, яка дає нам, підказує, що вона хоче, про що ми давно, можливо, вже забули. Або діти і онуки, також це дуже молода енергія. Наші діти і онуки, заради них ми і стараємося, і намагаємося, і збираємося докупи, і збираємося з силою. Ну, тобто це або нові думки, нові задуми, нові ідеї, нова інформація, нові бажання, новий вітер. Або діти-онуки, або наша внутрішня дитина тішиться. Дивіться, вона начебто от дивиться, що туди, де була вежа, все, нема, відрубали. Меч він також вміє відрубувати. Відрубали раз і назавжди. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Трійка пентаклів. Угу. Такі поради, радники збоку. Тому що трійка – це як мінімум три людини, які хочуть допомогти. Ну, може, вони і справді хочуть допомогти щиро, але, ну, у нас є сонечко, у нас тільки ми знаємо, що ми хочемо, як ми хочемо і як нам для нас краще. Тому їхня робота, їхні підказки, участь взагалі в вибудовуванні нової вежі заважає. Їхні підказки недоречні, непотрібні і можуть тільки дратувати. Тому краще сказати зразу, що дякую, я не потребую. Якщо мені потрібна ваша допомога, я звернуся до вас. Може бути повчання, знаєте, бо це також карта учнівства, коли хтось повчає нас, а роби так, а не так. Ні, у нас є сонечко, в нас є розуміння, що я хочу, мої плани і мої бажання, тому ми слухаємо себе, от нашу внутрішню дитину.
куди нам рухатися і що робити. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного сьогодні дня, радісного, яскравого, позитивного розуміння, що я хочу, хто поряд зі мною, куди я рухаюся. От щоб кожному з нас, в кожного було прозріння і ясність. От вімкнули світло нам, коли ми чітко розуміємо, куди ми рухаємося і що ми хочемо, і взагалі, хто є хто і що є що. Бо сонечко – це є ясність. І, любі мої, люблю вас, обіймаю міцно, міцно. Я бажаю вам любові, позитиву, радості, сонечка над головою, сонечка в душі, любові, натхнення, радості. Дякую, що ви в мене є, бо ви є моя любов, моя радість, моє натхнення, мій позитив, мій настрій. Щиро вдячна, що ви в мене є. Для мене це направду важливо. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Я завжди все читаю, на всі відповідаю повідомлення. Отож, діліться, мої любі, своїми враженнями, своїми побажаннями. Дякую, що ви в мене є. Ставте ще, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!